Осіння обрізка дерев здається простою справою: взяв секатор, підрізав зайві гілки і нібито допоміг дереву. Та насправді саме восени багато господарів завдають своїм саджанцям найбільшої шкоди. Люди щиро думають, що роблять добро, а виходить навпаки: калічать дерево. Підрізають його в момент, коли воно готується до зими, коли соки вже не рухаються, і будь-яка рана стає відкритими дверима для холоду, грибків і гнилі. Тому треба зрозуміти одне просте правило: осіння обрізка – це не підчистити гілки, а серйозна операція, яка вимагає знань і часу. Коли дерево скидає листя, воно не засинає одразу, як багато хто думає. У цей період відбувається важливе внутрішнє накопичення поживних речовин у коренях, підготовка до зимового спокою. І якщо в цей час людина бере пилку чи секатор, робить великі зрізи, то рослина не має сил, щоб затягнути рани. Кора тріскається, під нею заводяться шкідники, а в морози ці місця промерзають. Навесні таке дерево або довго не прокидається, або гниє просто на очах. Не одне покоління садівників переконалося: краще нічого не обрізати, ніж обрізати невчасно. Буває, що господар виходить у сад і бачить безлад. Гілки переплітаються, листя обпало, все виглядає неохайно. І от рука сама тягнеться навести лад. Та дерево не грядка, де можна вирвати бур'ян. Кожна гілка, навіть суха на вигляд, має свою роль. Осіння обрізка без розуміння процесів – це як лікувати людину, не знаючи, що в неї болить. Старі садівники колись казали: «Не чіпай дерево, поки воно спить, воно тобі потім не подякує». Ці слова треба пам'ятати. Восени дерева особливо вразливі. Сік у них іде донизу, гілки вже не еластичні, кора стає тонкою. Якщо зробити глибокий зріз, він не загоїться до морозів, і туди одразу потрапить волога. При перших заморозках рана розширюється, кора відходить, і дерево плаче навесні чорними плямами гнилі. І ось замість пишного цвітіння ми бачимо мертву гілку або ціле дерево, яке більше не плодоносить. І все це через неправильну осінню обрізку. Ще одна причина, чому обрізати восени ризиковано, полягає в тому, що багато хто не розуміє різниці між санітарною обрізкою та формувальною. Санітарну можна робити лише тоді, коли видно очевидну хвору, поламану або мертву гілку, і то зріз робиться обережно, з обробкою зрізу садовим варом. А от формувальну обрізку, коли прибирають Зайві гілки треба робити навесні, коли видно живі бруньки і зрозуміло, де дерево ростиме далі. Осіння ж обрізка наосліп – це як різати у темряві. Ніколи не знаєш, чого пошкодиш. Дехто вважає, що обрізка восени допомагає дереву легше перезимувати, бо менше гілок, менше снігу ляже. Це хибна логіка. Дерево взимку захищається саме кроною. Гілки створюють повітряну подушку, яка оберігає стовбур від різких морозів. Коли ж обрізати все під нуль, дерево стає беззахисним, і навіть невеликий мороз може зруйнувати молоді тканини. Краще лишити трохи зайвого, ніж відрізати потрібне. Є ще один момент психологічний. Багато хто сприймає обрізку як ознаку догляду, мовляв, якщо не обрізав, значить, то б занедбав сад. Але справжній господар знає, що догляд – це не дія, а розуміння. Треба дивитися не на форму крони, а на здоров'я кори, колір пагонів, наявність бруньок. Якщо дерево виглядає міцним, не варто його турбувати. Краще дати йому спокій до весни. Тоді обрізка буде не шкідливою, а лікувальною. Дерева, як і люди, мають свій ритм життя. Восени вони готуються спати, зменшують рух соків, затикають пори, зупиняють ріст. Якщо в цей момент прийти з ножем, це як розбудити людину серед ночі і змусити її бігти в поле. Вона просто не витримає. Те саме й з деревом. Воно втрачає силу, і навіть якщо виживе після такої процедури, то навесні буде ослабленим, плоди дрібні, цвіт бідний. Тому перша і головна істина, яку має знати кожен садівник – обрізка – це не обов'язок, а відповідальність. Кожен зріз – це втручання у живу тканину, і робити його треба тоді, коли дерево здатне загоїти рану. А восени воно вже не здатне. Секатор у цей час має лежати в сараї, а не в руках господаря. Осінь – це час спостереження, приготувань, а не дій. Мудрі господарі завжди казали: у саду треба більше дивитися, ніж робити. Ці слова особливо справедливі восени. Хто зрозуміє це, той збере добрий урожай наступного року. Хто ні, той навесні побачить чорні зрізи, сухі гілки і подумає, що мороз винен, а винен був секатор, узятий невчасно. Більшість садівників щиро переконані, що обрізати дерева восени – це корисно і необхідно. Але насправді саме в цей час вони роблять ті помилки, які знищують їхній сад поступово, рік за роком. Основна біда не в самій обрізці, а в тому, що робиться вона без розуміння, навмання, за принципом «аби було чисто».
І секатор, який мав би допомагати дереву, стає його ворогом. Серед головних помилок – неправильний час, глибокі зрізи, обезголовлення дерев, залишення пеньків, зріз по-живому, а також обрізка у вологу чи холодну погоду. Найпоширеніша помилка – обрізати дерева занадто пізно, коли вже з'являються заморозки або опадає листя. Люди думають, що саме тоді видно форму дерева і можна підчистити. Але варто пам'ятати, коли дерево входить у стан спокою, воно вже не має сокоруху, тобто не може закрити зріз живими клітинами. У результаті навіть невеликий зріз стає відкритими воротами для інфекцій, грибків та морозу. Навесні такі дерева часто чорніють, на зрізах з'являється гниль або камедетеча. Садівник дивується, чому це дерево сохне. А відповідь проста – пізня обрізка. Друга помилка – це різати гілки занадто коротко або під самий стовбур, залишаючи великі рани. Є навіть такі, хто повністю знімає верхівку, щоб зробити дерево нижчим. Але дерево не кущ і не терпить такого ставлення. Якщо зрізати головну гілку або вершину, порушується природний рух соків. Дерево починає хворіти, бо не може збалансувати новий розподіл поживних речовин. Крім того, після глибоких зрізів починають рости вовчки, тонкі вертикальні пагони, які виснажують дерево і не приносять плодів. У народі кажуть: зрізав маківку, виросте борода з гілок. І це чиста правда. Третя помилка – залишати пеньки. Коли обрізають гілку, але не біля самої основи, а залишають 3-5 сантиметрів, то здається, що це безпечніше. Насправді це ще гірше. Пеньок не отримує соків, поступово сохне, і через тріщини в нього заходить гниль. Звідти хвороба переходить у живе дерево. Через рік-два у цьому місці починає гнити кора, а господар дивується: було здорове дерево, а тепер трухляве. Тому старі садівники казали: або зрізай правильно, або не торкайся зовсім. Зріз має бути біля основи гілки, по кільцевому напливу, там, де дерево саме залікує рану. Ще одна серйозна помилка – робити зріз під неправильним кутом. Коли гілку зрізають рівно або вниз, вода після дощу чи снігу накопичується на зрізі, не стікає. Волога стоїть, і з нею приходить грибок. Тому зріз треба робити під кутом, щоб вода не затримувалась. Просте правило, але скільки садів гине через його незнання. Також не можна обрізати мокре дерево, секатор ковзає, зріз виходить рваним, а це відкрита рана. Такі місця загоюються дуже довго, особливо восени.
П'ята помилка – обрізати надто багато гілок за раз. Багато господарів хочуть омолодити сад і беруться за справу радикально, знімають половину крони. Але дерево – це живий організм. Якщо воно втратить одразу багато гілок, воно не зможе нагодувати себе і відновитись. Після сильної обрізки дерево слабшає, стає беззахисним перед морозами. Навесні може не зацвісти взагалі. Народ каже: не можна обрізати дерево, як вівцю стригти, ле воно не вовну ростить. Обрізка має бути поступовою, розумною, не більше третини крони за один сезон. Шоста помилка – це обрізка без знання будови дерева. Не кожна гілка заважає росту і не кожна повинна бути видалена. Є гілки, які з вигляду сухі, але всередині живі, вони просто відпочивають. А є ті, що здаються міцними, а насправді зламані під корою. Досвідчений садівник спершу обстежує дерево, дивиться, як ростуть бруньки, чи є рух соку, і лише потім бере інструмент. Недосвідчений же ріже все підряд, і замість користі суцільна шкода. Часто так гублять молоді дерева, які могли б жити десятиліттями. Сьома помилка – не дезінфікувати інструмент. Після обрізки хворого дерева той самий секатор беруть до іншого, не протерши леза спиртом або хоча б окропом. У результаті хвороби розносяться по всьому саду. Восени, коли дерева ослаблені, це особливо небезпечно, тому кожен зріз як операція. Інструмент має бути чистим, гострим і сухим. Інакше навіть найправильніший зріз стане джерелом біди. І нарешті ще одна поширена помилка – обрізати дерева з жалю. Господар бачить, що гілка росте криво або вниз, і відразу відрізає. Але іноді такі гілки є найпліднішими. Дерево не росте за правилами людини, воно росте, як йому природно. І часом ті неправильні гілки несуть найбільший урожай. Треба не поспішати з секатором, а подивитися, як дерево поводиться, де воно краще плодоносить. Старі садівники казали: не ріж гілку, поки не бачиш, що вона даремна. Усі ці помилки здаються дрібницями, але саме з дрібниць гине сад. Одне неправильне обрізання восени може зіпсувати дерево на роки. І що найгірше, більшість господарів навіть не підозрюють, що причина хвороб не в морозах, не в шкідниках, а у власних руках. Бо обрізка – це не косметика для дерева, а серйозне втручання у його життя.
І поки садівник не зрозуміє цього, секатор залишатиметься найнебезпечнішим інструментом у саду. Правильна обрізка починається не з секатора, а з розуміння того, як живе дерево. Це не просто машина для плодів, а живий організм із власним ритмом, болем і потребами. Якщо людина хоче, щоб сад служив довго і вдячно, вона має навчитися слухати його. Старі господарі завжди казали: не дерево під людину, а людина під дерево має підлаштуватись. Тому головне правило – обрізати не тоді, коли хочеться, а коли дерево саме готове до цього. Найкращий час для обрізки – кінець зими або рання весна, коли морози вже спадають, але сокорух ще не почався. У цей момент дерево прокидається повільно, а його тканини можуть легко загоїти рани. У народі кажуть: як тільки сонце пригріло, а сік не побіг, час для секатора. Це зазвичай лютий або березень, залежно від погоди. Осінню обрізку залишають тільки для хворих або пошкоджених гілок, і то дуже обережно, без великих зрізів. Краще зачекати кілька місяців, ніж потім втратити дерево назавжди. Перед тим, як узяти інструмент, треба уважно оглянути дерево. Подивіться, як ростуть гілки, які загущують крону, труться одна об одну, ростуть усередину або вниз. Саме такі видаляють у першу чергу, але не всі одразу, поступово, щоб дерево не втратило рівноваги. Важливо також розуміти, що дерево дихає через крону. Надто густа крона не дає світлу проходити, листя сохне, а плоди дрібніють. Обрізка повинна відкривати дерево для сонця, але не оголювати його повністю. Правильна обрізка – це баланс між тінню і світлом, між силою і спокоєм. Є просте правило народних садівників: ріж так, щоб пташка могла пролетіти між гілками. Це означає, що крона має бути не загущена, але й не порожня. Ще одна порада. Якщо сумніваєшся, чи зрізати гілку, краще не чіпай. Весною буде видно, чи вона жива, і тоді можна прийняти рішення. Сад не любить поспіху, особливо коли справа стосується секатора. Хто поспішає з обрізкою, той потім довго лікує свій сад. Що стосується інструментів, то вони повинні бути гострими і чистими. Тупий секатор рве кору, залишає рвані краї, а такі рани заживають довго і болісно. Гостре лезо робить гладкий зріз, який швидко затягується. Після кожного дерева леза треба протирати спиртом або хоча б марганцівкою. Це проста дія, але вона рятує сад від поширення грибкових хвороб.
І не забувайте про садовий вар або бальзам для обробки зрізів. Це як бинт на рану. Його наносять тонким шаром, щоб захистити місце обрізки від вологи і бактерій. Коли зріз роблять, важливо враховувати напрям росту гілки. Якщо хочете, щоб новий пагін ріс у бік, зріз треба робити над брунькою, яка дивиться назовні. Якщо зрізати над внутрішньою брунькою, дерево загущуватиме крону. Такі дрібниці визначають вигляд і здоров'я дерева на роки вперед. Старі садівники вміли читати дерево як книгу, бачили, куди воно ростиме ще до того, як воно пустить нові пагони. Цьому треба вчитись, спостерігаючи не один сезон. Щодо молодих дерев, їх не можна сильно обрізати. Молоде дерево росте швидко, і кожна гілка важлива для його розвитку. Перші 3 роки обрізка має бути мінімальною. Прибирають лише ті гілки, що ростуть під гострим кутом або перехрещуються. Коли дерево входить у силу, його можна формувати, створювати правильну форму крони. У яблунь зазвичай залишають 3-4 скелетні гілки, які ростуть рівномірно навколо стовбура, щоб забезпечити міцність і освітлення. У вишень, слив і груш принцип подібний, але треба враховувати, що ці дерева більш чутливі до зрізів, тому краще робити їх навесні, коли вже тепліше. Особлива увага старим деревам. Вони потребують омолодження, але не одномоментного. Не можна зняти всі старі гілки одразу, дерево може не пережити такого стресу. Треба робити це поступово. Щороку зрізати 2-3 великі старі гілки, замінюючи їх на молоді пагони. Так дерево не втрачає сили і продовжує плодоносити. Мудрі садівники завжди кажуть: не ріж старе дерево одним махом, дай йому час оновитися. Є ще народний метод – обрізка на кільце. Це означає, що зріз роблять точно по місцю, де гілка приєднується до стовбура, не залишаючи пенька і не заходячи в живу тканину. Так дерево саме затягує зріз. Якщо зрізати вище, залишається пеньок, який з часом гниє. Якщо нижче, пошкоджується стовбур. Це тонка справа, але хто раз навчиться, той ніколи не зробить помилки. Також важливо враховувати погоду. Не можна обрізати дерева під час дощу, снігу або туману. Волога потрапить у зрізи і викличе гниль.
Найкраще робити це в сухий сонячний день. А після обрізки дерево варто підгодувати: восени перегноєм, а навесні золою або компостом. Це допоможе йому швидше відновитись і підготуватись до плодоношення. Старі господарі мали свої прикмети. Якщо пташки почали перевіряти гнізда, можна брати секатор. Якщо ж на деревах ще тримається листя, зачекай, дерево ще не готове. І дійсно, природа сама підказує, коли час діяти. Тільки треба дивитися уважно і не поспішати. Найголовніше – обрізка повинна бути з розумінням. Кожен рух секатором має мати причину. Якщо ріжеш, знай навіщо, бо кожен зріз – це слово, сказане дереву. Скажеш неправильно – дерево запам'ятає. Скажеш з повагою – віддячить урожаєм. І хоч це звучить просто, та в цьому уся суть справжнього садівництва. Отже, підсумовуючи всі поради і досвід поколінь, треба твердо запам'ятати: дерево – це не дошка і не кущ, який можна підрізати бездумно. Воно живе, відчуває втручання, реагує на кожен зріз. І якщо людина хоче, щоб її сад був здоровим і щедрим, треба навчитися робити все вчасно і з розумінням. Найбільша помилка – думати, що обрізка це звичайна справа, яку можна виконати на швидку руку. Кожна гілка, кожна брунька має свою роль. І зрізати можна лише тоді, коли розумієш, що саме це допоможе дереву, а не зашкодить. Перше, на що слід звернути увагу, це час. Осіння обрізка, особливо глибока, майже завжди шкодить. Навіть якщо здається, що дерево потребує чистки, краще залишити це до весни. Восени можна лише видалити поламані або хворі гілки. І то дуже обережно, обробивши зріз садовим варом. Не треба робити великих ран, бо з настанням морозів дерево не зможе їх затягнути. Скільки вже таких випадків: обрізали восени, а навесні бачать: кора відшарувалась, гілки почорніли, дерево загинуло. А потім кажуть: мабуть, зима винна. Та винен не мороз, а людська поспішність. Друге – це кількість обрізаних гілок. Не можна зрізати все, що здається зайвим. Дерево має свій природний баланс, і якщо забрати забагато, воно ослабне. За народними правилами, за один сезон можна знімати не більше третини крони. Це золоте правило. Хто ріже більше, сам собі шкодить, бо дерево витрачає всю силу на відновлення, а не на плоди. І замість урожаю отримуємо лише купу диких пагонів і сухі гілки.
Тому пам'ятайте: краще менше, але вчасно і розумно. Третє. Обов'язково треба дбати про зрізи. Кожна рана – це як відкрита брама для інфекції. Якщо її не закрити, дерево може загинути. Старі господарі користувалися садовим варом, а в кого його не було. Брали глину, змішану з коров'яком або золою, і змащували місце зрізу. Це простий, але дієвий спосіб. Тепер продається багато сучасних засобів, але суть та сама – треба закрити рану, щоб вона не плакала. Не робіть зрізів на сухо і не залишайте дерево без допомоги. Ще одне важливе правило – не обрізати у вологу, холодну або похмуру погоду. Найкраще у сухий, ясний день. Бо волога на зрізах викликає гниль, а холод робить деревину крихкою. Так само не можна обрізати дерева після дощу чи при тумані. Навіть найменша волога стане джерелом біди. Краще почекати кілька днів, але зробити все якісно. І не забувайте чистити інструменти, навіть найгостріший секатор може стати переносником хвороб, якщо його не продезінфікувати після хворої гілки. Щодо старих дерев, тут потрібен особливий підхід. Якщо дерево вже старе, не треба його мучити сильними зрізами. Робіть усе поступово. Щороку знімайте по кілька великих гілок, замінюючи їх новими пагонами. Так дерево відновиться, і ви продовжите його життя ще на десятиліття. Старі садівники казали: «Омолоджуй дерево з розумом, не з ножем», і це істина, перевірена роками. Бо дерево, як і людина, не любить різких змін. Дуже важливо також пам'ятати про різницю між породами. Яблуня терпить обрізку краще за все, але вишня чи черешня набагато ніжніші. Їх треба обрізати тільки у теплу пору, коли вже видно живі бруньки. Груша не любить глибоких зрізів, а слива не витримує гоління. Кожне дерево має свій характер. І той, хто хоче мати гарний сад, мусить знати ці особливості. Тільки тоді сад буде дружнім і вдячним. Ще одна порада з народного досвіду. Після обрізки не залишайте гілки під деревом. Їх треба або спалити, або винести з саду, бо в них можуть бути личинки шкідників чи спори грибків. Якщо залишити їх лежати, вони заразять землю, і наступного року проблем стане ще більше. Це дрібниця, але саме з таких дрібниць складається правильний догляд за садом. Хто прибирає за собою, той має здоровий сад. І останнє. Не поспішайте з обрізкою лише тому, що так усі роблять. Сусід може обрізати восени, бо йому так зручно, а вам ні. Кожен сад має свої умови, свій мікроклімат, свій ритм.
Хтось живе в теплому регіоні, хтось у холоднішому. Тому орієнтуйтесь не на чужі слова, а на власне дерево. Подивіться, як воно дихає, як росте, коли листя опадає, тоді воно само підкаже, коли його можна турбувати. У цьому і полягає справжня мудрість господаря. Якщо підсумувати коротко, то головні поради такі: не обрізай восени без потреби, не поспішай із секатором, не ріж багато, обробляй рани, чисти інструмент і спостерігай за деревом. Це 5 простих правил, але саме вони відрізняють доброго садівника від недосвідченого. Бо сад – це не просто земля і дерева, це живий світ, який відчуває турботу. Де обрізають з розумінням, там урожай, де ріжуть із поспіхом, там пусті гілки. І наостанок кожен, хто колись посадив дерево, взяв на себе відповідальність. Це не просто рослина, це жива істота, яка довіряє вам. Не калічте її. Краще залиште гілку, ніж зрізати зайву. Навесні подякує цвітом, восени – плодами. Як